Ми були студентами. Зустрічалися, закохалися, одружилися. У період навчання про дітей рано було думати. Я отримала диплом, чоловік покинув вищий навчальний заклад, влаштувався на будівництво. Потрібні були гроші для облаштування нашої маленької ланки суспільства. Потім замотала робота, свого житла не було, збирали довго, економили на всьому, з фінансами погано, ну куди дітей народжувати? І ось мені вже тридцять п'ять років, але, слава Богу, побудували свій бізнес, є будинок, машина, інші матеріальні блага. Ось, напевно, і прийшов час подумати про діток. Подумати. Років зо два я не береглася, але завагітніти не могла. Мені виповнилося тридцять сім років, і я впала в паніку. Тут то і почалися нескінченні обстеження, процедури, походи по лікарях і страшний вердикт медиків. Ви не можете мати дітей. З чоловіком ми довго обговорювали варіанти усиновлення дитини. Думали, зможемо прийняти чужого як свого, полюбити його, подарувати душевне тепло, а не тільки матеріальні блага. Вирішили, що зможемо. Адже якщо не спробувати, то як тоді зрозуміти? Ми довго переглядали фото дітей, знайомилися з їхніми історіями. Хотіли взяти не зовсім немовлят, рік-два, щоб було діткам, щоб відчути їх краще, виховати майже з народження гідними людьми. У серці запали двійнята – Аліса і Женя. Зовсім малюки. Гарненькі, і вони так зворушливо трималися за ручки. Серце підказало. Ось вони, мої рідненькі. Матеріально ми були забезпечені і розуміли, що впораємося і виростимо двох. А їм тоді було менше рочку. Дітки ростуть, і наші ростуть. Я щиро не розуміла, як себе треба вести з дітьми. Я весь час думала про те, чи зможу я прийняти дітей такими, які є і якими вони будуть. Але в душі звучала відповідь о завжди одна – так. Адже зовсім не важливо, яку брати дитину, а важливо те, що ви самі закладаєте і виховуєте в ньому. Звичайно, генетику ще ніхто не відміняв, можуть проявитися і спадкові хвороби, але з цим же можна боротися, а все інше лише виховання. І глибока безмежна любов до дітей. Дітки ростуть, а труднощі у нас бувають, як і у всіх батьків. Зараз у них період підлітковий, йде гормональна перебудова, бувають різкими, наполегливими у своїх судженнях. Але я сама була колись підлітком, лаялася з батьками, відстоювала свої права.
Так, я доросла і знаю все сама, набридли ви мені, досить мене виховувати. І тільки подорослішавши, я зрозуміла, що була не права в своїх висловлюваннях. Діти не рідні, тому я завжди намагаюся промовляти з ними всі проблеми, щоб не думали, батьки не рідні, а рідні б любили більше і жаліли. Наші діти знають, що вони прийомні, ми від них це не приховуємо. Спеціальної історії усиновлення не вигадували, просто сказали. Взяли вас в дитячому будинку, так як своїх ми не могли мати. А далі тільки наша любов і турбота. На цю тему ми завжди дискутуємо. Вони задають питання, а ми підбираємо відповіді. Кожна дитина хоче знати своє коріння, знайти своїх батьків, і якщо вони цього захочуть, я їм заважати не буду, а тільки допомагатиму. А поки ми з дітьми їздимо у відпустку по містах Європи, ходимо в походи в гори, в ліс з наметами і польовою кухнею, а влітку обов'язково на море. Для мене дуже важливо приділити дітям час і давати підтримку, коли вона їм потрібна. І неважливо, скільки витрачу на це часу і сил.